Видите, как лужа стоит? Машины стоят в луже. Вот лужа. Это я сверху снимала, то есть вот с балкона. Видите, все, вот все в луже.
Юлія Миколаївна показує наслідки нещодавних злив. Жаліється, її двір по вулиці Богомаза, 31 постійно затоплює. Вийти з під'їзду просто неможливо. Каже, вода може доходити до колін.
Мы не знали, куда обратиться. Нам подсказали, что есть в телеграм-канале сайт Корбана. И мы туда несколько раз обращались. И вот мы получили ответ. Спасибо большое.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Вже через кілька днів у дворі будинку почалась чимала робота. Аби встановити зливоскиди, комунальникам довелося прокласти 70 метрів труби для водовідводу.
Мы включились в коллектор, вот вы сейчас видите, где мы стоим, это коллектор. И вот по скверику мы протащили трубы, и сейчас есть асфальт, 20 метров остается. И вот там дальше будет дождеприемная сеть, камера, которая будет принимать воду. И вода будет уходить, лужи больше не будет у нас.
Подібні роботи нещодавно проводили на вулиці Богомаза, 196, Котляревського, 5, проспект Миру, 4 та плануються у дитячих школах номер 130 та 144. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, цілодобово залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.